Мої вітання на календарі понеділок, двадцять п'яте серпня. В ефірі програма «ЧАС» і, звичайно, про головні події цієї доби та вихідних ми дізнаємося від моїх колег. День прапора України відзначили в Ужгороді. Молитва за Україну. Відзначили День Незалежності. Благодійна ярмарка від пластунів. Кошти для військових. Україна отримала десять і один мільярда євро заморожених активів Росії у дві тисячі двадцять п'ятому році. У березні, травні, червні та липні Київ отримував по одному мільярду євро від прибутків із заморожених активів, а у січні та квітні три мільярди і три і один мільярд євро відповідно. Кошти спрямовують на підтримку військових та цивільних проєктів. Україна запускає спільне виробництво далекобійних дронів з Румунією та з Литвою. Наразі Румунія підтримує Україну військовою допомогою, тренує пілотів еф шістнадцять та допомагає з протиповітряним щитом. Сьогодні разом з Литвою та Румунією Україна підписала угоди про спільне виробництво оборонної продукції. В Україні відзначили День державного прапора. Символ нашої незалежності, свободи і сили знову замайорів над українськими містами. Як ужгородці відсвяткували цей день та що для них означає синьо-жовтий стяг у нашому сюжеті.
У вишиванках із прапорцями в руках ужгородці у День прапора зібралися біля найбільшого флагштоку Закарпаття.
України і слава, і воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Восьмиметровий синьо-жовтий стяг підняли під виконання державного гімну. Замайорів над Ужгородом прапор з самого ранку.
Це мій прапор. Я горжуся тим, що я українець.
Ужгородці кажуть, що прапор – це важливий символ країни. У час війни він нагадує про єдність і підтримку один одного.
Прапор – це символ України. Україна – це наша батьківщина і наша земля. Тому вшанування його – це дуже має велике значення для всіх і кожного українця. Тому ми тут.
Це є наш символ, це є наша віра і це є наша надія на перемогу.
Сьогоднішнє свято для багатьох містян особливе. Ужгородці вірять у краще та бажають Україні миру та швидкої перемоги.
День прапора, який символізує незалежність нашу державу, ми любимо, поважаємо і, відповідно, мусимо бути присутніми, аби показати наш патріотизм, наше відношення до свята гарне, ну, продовжувати традиції, показувати приклад нашим, нашій молоді. Ну, звичайно, ми завжди святкуємо це свято з задоволенням, кожен рік приходимо і будемо приходити.
Мир.
Для ужгородців синьо-жовтий – це не лише кольори держави, а й нагадування про віру, надію та незламність. І доки майорить цей прапор, українці впевнені, перемога обов'язково буде.
В Ужгороді за останній рік середня заробітна плата зросла на двадцять два відсотки та у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року досягла двадцяти п'яти тисяч гривень на місяць. Це відповідає середньому показнику по Україні, який також зріс на дев'ятнадцять відсотків у порівнянні із серпнем дві тисячі двадцять четвертого року з двадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч гривень. За словами експертів, така динаміка свідчить про посилення конкуренції на місцевому ринку праці та створює більше можливостей для ужгородських спеціалістів. Попри те, що Київ традиційно зберігає лідерство із середньою зарплатою тридцять тисяч гривень на місяць, Ужгород демонструє стабільне зростання та входить у десятку міст із найвищими доходами в країні. Закарпатська область увійшла до трійки регіонів України, де зафіксували найбільше зростання цін, повідомляє Головне управління статистики. Найбільше подорожчали м'ясо та м'ясопродукти на чотири цілих чотири відсотки, а також паливо та мастила на п'ять цілих один відсоток. Зросли і витрати на послуги з управління багатоквартирними будинками – плюс одинадцять цілих шість відсотків, та на тютюнові вироби – плюс чотири цілих два відсотки. Водночас дещо полегшили тягар для гаманця продукти. Овочі подешевшили на двадцять цілих сім відсотків, рис на два з половиною відсотки, молоко на два цілих вісім відсотків, а сир та м'який сир, тобто творог, на два цілих два відсотки. Також знизилася вартість залізничного пасажирського транспорту – мінус три цілих один відсоток та одяг – мінус чотири цілих дев'ять відсотки. Ціни продовжують коливатися, щось дешевшає, але базові витрати для закарпатців відчутно зросли. Президент України Володимир Зеленський підписав указ від двадцять третього серпня, яким ввів у дію рішення ер ен бе о щодо застосування персональних санкцій. До списку потрапив і відомий закарпатський бізнесмен Віталій Суботовський, співвласник санаторію «Кришталеве джерело» у Солочині та бенефіціар компаній «Акваполяна» і «Опал», що працюють у сфері видобутку та розливу мінеральних вод. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року ес бе у затримала Віталія Суботовського за підозрою у державній зраді через співпрацю з Росією. Він є власником підприємств «Агроленд» і «Агронова». Вони між дві тисячі двадцять другим та двадцять четвертим роками постачали продукцію російським державним структурам і сплачували податки в Росії. Також ес бе у встановила його зв'язки з мережами російської влади через бізнес, пов'язаний із дружиною, зокрема через коней, яких він постачав охороні Путіна. Санкції передбачають блокування активів та повне припинення торгових операцій, заборону виведення капіталу за кордон, зупинення дій ліцензій і спецдозволів на користування надрами, заборону участі у приватизації та державних закупівлях, позбавлення державних нагород, інші обмеження, які фактично унеможливлюють подальший бізнес в Україні. Указ із повним переліком осіб та санкцій оприлюднено на сайті президента України. Варто зазначити, Віталій Суботовський є братом депутата Закарпатської обласної ради від партії «Слуга народу» Володимира Суботовського.
Ужгород традиційно почав першим святкувати День Незалежності. Традиційна молитва за Україну вже в одинадцяте прозвучала на світанку. Цього року захід пройшов на площі Народній, а молилися за мир у нашій державі спільно з різними куточками світу.
тридцять четверту річницю незалежності України ужгородці розпочали святкувати ще до світанку. Сотні містян зібралися на головній площі Закарпаття, аби розбудити країну молитвою за мир.
Про мир, про перемогу, про незалежність України, щоб наші діти, внуки жили в вільній незалежній Україні.
У перших променях сонця разом з артистами Закарпатського народного хору виконали духовний гімн України «Боже великий єдиний». Разом молилися «Отче наш» різними мовами світу.
І на землі. Хліб наш насущний даж нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должникам нашим. І не введи нас до лукавого.
Святе слово говорили разом священники різних конфесій. Цього року молитва за Україну прозвучала вже в дванадцяте на площі біля греко-католицького кафедрального собору. В онлайн-форматі об'єднала ще й українців та небайдужих людей з різних куточків світу.
І, як писав Шевченко, кров ворожу понесе аж у Чорне море. Слава Україні! Дякуємо за те, що ви це зробили. І до зустрічі, Закарпатський хор в Будапешті на Різдво.
Цього року дванадцяте Ужгород зустрічає світанок незалежності України, і ми дуже раді, що цього року доєдналися до нас ще більше країн, не тільки з Північної, з Південної Америки, і багато країн із Європи. І окрім того, доєдналися деякі громади із України. Дуже приємно, що доєдналися Одещина до нас, з Чорноморськ. І, звичайно, думали, яка локація, але все-таки зупинилися на цьому місці. Це духовне, така, духовне місце Ужгорода.
Для багатьох містян зустрічати сонце у День Незалежності – щорічна сімейна традиція.
Кожного року ми приймаємо участь в цій акції, в цьому святі. Найбільше свято в Україні – це День Незалежності. Молитися будемо за мир, за Україну.
Молитись за, за мир, а емоції нас переповнюють, тому що дуже піднесені, так.
Піднесені, дуже прибрано.
Це вже наша сімейна традиція. З донечкою відвідуємо вже п'ятий рік поспіль. Молимося за Україну, віримо в нашу перемогу.
Дякуємо З С У.
Артисти хору подарували містянам цікаві творчі номери, виконали патріотичні пісні. Символічно українці з різних куточків світу просили мирного неба та скорої перемоги України. Жителі Ужгорода щиро вірять, що вже в наступний рік святкуватимуть незалежність під мирним небом.
З нагоди Дня Незалежності України відзначено чотирьох закарпатців. Почесне звання «Заслужений лікар України» отримали Іван Смоланка, завідувач відділу державного некомерційного підприємства «Національний інститут раку МОЗ» та Юрій Андрашко, лікар відділення лікувально-діагностичного центру «Асклепій». Звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України» отримали Андрій Козир, громадський діяч, педагог Ізянського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Хустської міської ради та голова громадської організації «Велооб'єднання» Вадим Дьорть, тренер та директор С Д Ю С Ш Ор. На Берегівщині зафіксували випадки африканської чуми свиней серед диких кабанів. Загиблі тварини були виявлені поблизу кордону з Румунією на схилах річки Тур, і лабораторні дослідження підтвердили наявність небезпечного вірусу. Через це відбулося позапланове засідання надзвичайної протиепізоотичної комісії при Берегівській Р Д А. Було ухвалено оголосити спалах А Ч С і встановити карантин, визначити зону захисту у радіусі три кілометри та зону нагляду у радіусі десяти кілометрів. До неї увійшли села Фертешолмаш, Велика Паладь, Неветленфолу, Ботар та Оклі. Також вирішено провести облік популяції диких кабанів і свиней у приватних господарствах, організувати відстріл диких кабанів і зобов'язати користувачів мисливських угідь повідомляти Держпродспоживслужбу про випадки загибелі тварин або підозру на хворобу. Варто наголосити, що африканська чума свиней не становить загрози для людей, проте є смертельною для свиней і може завдати значних збитків тваринництву. Лептоспіроз шириться Закарпаттям. На Мукачівщині цього року виявлено два випадки лептоспірозу. Це небезпечна інфекція, яка вражає нирки, печінку, судини та може мати летальні наслідки. Це спільне захворювання для людей і тварин, яке викликають бактерії лептоспіри. Найчастіше збудник передається через контакт із водою чи предметами, забрудненими сечею інфікованих тварин, гризунів, собак тощо. Найвища загроза влітку та восени під час сільськогосподарських робіт, відпочинку на природі, риболовлі, будівництва, збирання дров, перебування у вологих підвалах без спеціального захисту. Серед симптомів – висока температура, ломота, жовтяниця, темна сеча. Лікування можливе тільки у лікарні. Урочистості з нагоди Дня Незалежності в Ужгороді пройшли і біля пам'ятника Августину Волошину. Туди містяни йшли колоною через усі центральні вулиці міста.
З самого ранку Ужгородом рушила хода незалежності. Сотні людей з прапорами в руках рушили центральними вулицями міста. Колону очолили артисти Закарпатського народного хору.
Зупинилися біля пам'ятника Августину Волошину, адже його вважають символом боротьби за державність і відданості українській ідеї.
Ми продовжуємо героїчно давати відсіч російським вбивцям, незламні, нескорені та сповнені вірою в перемогу, адже правда на нашому боці. Тому сьогодні весь світ з нами.
Квіти у підніжжя пам'ятника Августина Волошина поклали представники влади, військові, духовенство та містяни. Урочисті заходи завершили виконанням гімну.
На Закарпатті ліквідували мережу збуту наркотиків з прибутком понад півмільйона гривень на місяць. Лідер угруповання – сорокарічний ужгородець, який залучив ще чотирьох чоловіків, серед них уродженець Росії. У фігурантів вилучили понад сімдесят грамів метамфетаміну, два з половиною кілограми марихуани та гроші – дванадцять тисяч доларів, вісім тисяч євро і сорок тисяч гривень. На пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке виявили незадекларовану електронну техніку на мільйон гривень. п'ятдесятишестирічний водій мікроавтобуса повертався з Чехії та під час проходження митного контролю обрав зелений коридор. Він також усно заперечив про наявність будь-яких товарів, які потрібно письмово декларувати і які обмежені до переміщення. Під час перевірки було виявлено вісімдесят одну одиницю товару, зокрема навушники, квадрокоптери, Apple, трекери, фотоапарати, фени виробництва Малайзії, Китаю, Таїланду та В'єтнаму. Водій намагався пояснити, що його попросили у Словаччині перевезти до України якісь сумки. Відносно нього складено протокол про порушення митних правил, а товар було вилучено. Сімох українців віднайшли у горах румунські надзвичайники. Рятувальники розпочали пошуково-рятувальні операції після звернень громадян України до служби порятунку. Пошуки тривали чотири з половиною години. Так, п'ятьох українців знайшли на маршруті з ознаками зневоднення та без запасів їжі. Ще двох розшукали у горах біля намету. Чоловіки вже не могли пересуватися. Один із врятованих через травму коліна потребував медичної допомоги. Тож його після спуску з гір передали медикам, інших шістьох – прикордонній поліції.
Патріотичні малюнки, вироби та тістечка. З нагоди Дня Незалежності біля Успенського храму Православної церкви України організували у ярмарку для підтримки тих, хто щодня боронить країну від ворога. Прихожани прийшли на святкову літургію та мали можливість долучитися до доброї справи. Більше про духовність та підтримку бійців дивіться у наступному сюжеті.
Пані Марія тримає патріотичний віночок. Жінка придбала його для онучки на благодійній ярмарці з нагоди Дня Незалежності.
Щоб вона мала е, нагадування про це свято і використовувала, вона вчиться в третій клас іде, так що то їй стане в нагоді весь час. І солодощі трошечки, щоб підсластити цей день, і щоб все було добре. Незалежності, спокою, миру, мирного неба, щоб не було страхіття за наших дітей, не за наших онуків і не за нашу країну.
А от пан Василь понесе додому чимало тістечок. Ці смаколики для рідних. Особливі і тому, що кошти, сплачені чоловіком, підуть для доброї справи – підтримки захисників, що проходять лікування у медичній установі Мукачева.
Внучаткам смаколики, святом, та там різне, що, різних багато. Ну, все. Головне, щоб мир наступив. То саме головне – миру.
Ці всі вироби, а також тістечка та печиво власноруч виготовили діти та учасники скаутської організації «Пласт Мукачево».
Ми продаємо якісь печиво, продаємо, о, пиріг продали вже майже весь, і якісь прикраси, там віночки, і якусь вишивку, картини по двісті гривень продавали. Пироги пекли наші хлопці з пласту. Там. Я і я спік один. Коли люди купляють, я думаю, вони розуміють, що ці гроші йдуть на добре діло, на госпіталь або взагалі на З С У. Хлопцям вже ж треба щось. Ми в госпіталь зазвичай носимо якісь солодкі хлопцям. Буквально недавно там кавуни носили, такі, такі сезонні фрукти.
Тістечка ми самі приготували.
А продаємо ми на підтримку З С У. Всі кошти ми передамо нашим З С У на підтримку. Своїми руками також нам допомагали наші батьки, наші прихожани. Це все організували ми самі.
Бажаємо всього самого найкращого, щоб ми перемогли.
І щоб пошвидше закінчилася війна. Це саме головне.
Щоб все було добре.
Ярмарку розгорнули біля храму Успіння Православної церкви України. Цього дня було особливо усе. Прихожани помолилися та попросили у Бога захисту для України, мирного неба над головою та подякували захисникам, що мають можливість зустріти це свято під синьо-жовтим стягом.
Сьогодні насправді є особливий день для нашої української держави і для кожного кожного українця. Сьогодні ми маємо чергову тридцять четверту річницю Дня Незалежності нашої української держави. Великий день мати свою незалежну українську державу. І ми маємо все робити для того, щоб наша українська держава, наш народ, ми були вільними і наша українська держава була незалежними. І ми по мірі своїх можливостей стараємося йти цим шляхом нашою громадою, нашою церквою, Православною церквою України. Мали молитву в церкві, Ми маємо, організували нашими дітьми, нашими батьками наших дітей церковної школи черговий ярмарок для Зе Ес У, для наших, наших, наших захисників.
Загалом під час ярмарки пластунам, прихожанам та небайдужим мукачівцям вдалося зібрати двадцять дві тисячі триста вісімдесят гривень. За ці кошти закуплять смаколики, ігри та інтерактиви для поранених захисників.
У Виноградові на п'ять днів призупиняють газопостачання понад трьом з половиною тисяч споживачам. Згідно плану розвитку дві тисячі двадцять п'ятого року, по реконструкції сталевих газопроводів низького та середнього тисків будуть проводитися земляні роботи по вулиці Отця Івана Романа, колишня Павлова. Із двадцять сьомого серпня з дев'ятої ранку буде призупинено газопостачання. Відновлення планують на перше вересня. Кубок Ужгорода та Закарпатської області «Ігри воїнів Карпат». Змагання, де силу, мужність і незламність продемонстрували військовослужбовці та ветерани, відбулися напередодні. Близько шістдесяти учасників з усієї області випробували себе у спортивних дисциплінах, що вимагають витривалості та сили духу. Серед них військовослужбовці, ветерани російсько-української війни, зокрема і ті, хто відновлюється від поранень і травм, отриманих на фронті. Учасники змагалися у трьох дисциплінах: жим лежачи – п'ятдесят відсотків від власної ваги, гребля і аеробайк, спалення тридцять кілокалорій за хвилину на швидкість. Ветерани, які мають поранення та вибороли призові місця, отримали призовий фонд, фінансову підтримку. Юні спортсменки із Закарпаття здобули золото на чемпіонаті Європи та чемпіонаті світу з бразильського джиу-джитсу. Виноградівські спортсменки Євгенія Жупанин та Яна Магочі піднялися на найвищі сходинки п'єдесталу, здобувши перемоги на чемпіонатах. З такими подіями проводжаємо цей понеділок. Вдячні вам за увагу та за довіру. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось.